Як вибрати хорошого стоматолога? Це питання дуже складне, адже вибір надзвичайно великий. Звісно, ви завжди можете спитати поради в соцмережах і отримаєте відповідь, ба навіть не одну. Але чи допоможе це вам з вибором, я не впевнений. Також ви можете спитати близьких людей, які точно порадять непоганий варіант. Вихід, звісно, хороший, але не завжди те, що добре комусь, підійде і вам. До прикладу, вам потрібна якась вузькоспеціалізована послуга по типу імплантації чи лікування кореневих каналів під мікроскопом. А людина, яка вам порадила, востаннє робила просто відбілювання і більше проблем в неї не було. Тож як правильно вибрати спеціаліста і на що звертати увагу, давайте розбиратись. Моя основна порада – прислухайтесь до себе, до свого внутрішнього я. Адже вибір лікаря-стоматолога подібний до вибору сімейного терапевта. Ви повинні повністю довіряти спеціалісту, якому довірили своє здоров'я, та скоріше за все будете йти по життю. Але насправді ви не зможете вибрати стоматолога по тому, який він спеціаліст, поки не спробуєте. Насамперед раджу звертати увагу на наступне. Чи використовує лікар ізоляцію зуба кофердамом? Чи використовує мікроскоп під час лікування, чи інші види оптичного збільшення, чи використовує каріс-маркер, чи робить фото до, під час та після лікування. Все це свідчить про використання найсучасніших протоколів стоматології. І таке лікування, швидше за все, буде суперякісним. Стоматологія сьогодні – це дуже складна галузь. Вона значно відрізняється від тієї, коли основним лікуванням було видалення чи коронація. Часи, коли один лікар міг виконувати неперевершено всі маніпуляції, пройшли. Вузька спеціалізація вимагає глибокого та тривалого навчання та декілька тисяч годин практики. До прикладу, хороший кардіолог навряд чи зробить спінальну анестезію, тому що це різні напрямки і кожен вимагає особливих навиків. Саме тому лікар не може робити професійну гігієну ротової порожнини і водночас проводити імплантацію. З іншої сторони, хірург-імплантолог не може ізольовано працювати без ортопеда, адже саме йому завершувати роботу хірурга. А лікар-ортопед не може без терапевта, який підготує йому всі зуби до естетичного результату. Командний підхід та вузька спеціалізація – це основа хорошого результату. Наступна моя порада – цікавтесь минулими роботами лікаря, шукайте фото чи відео результатів в інтернеті або питайте у лікаря під час консультації. Адже зазвичай лікар документує всі етапи та проводить детальну діагностику. Кожна дрібниця грає роль. Техніка проходження кореневих каналів, положення імплантанта навіть на півміліметра, точність відбитка чи сканування – все впливає на фінальний результат. Дрібниць в нашій справі не буває. Спробуйте ще на консультації вирішити для себе, чи це ваш лікар та клініка. Можливо, зробити якусь незначну маніпуляцію для того, щоб остаточно прийняти рішення. Адже вам потрібно довіритись, тому що довіра – це основа у взаємодії лікаря та пацієнта. У клініці повинні бути лікарі з вузькою спеціалізацією, а також командний підхід.
Де кожен суперпрофесіонал своєї справи та чує і розуміє усіх членів команди. Клініка з найсучаснішими протоколами лікування, з доказовою медициною, інноваційним обладнанням та підходами. Це клініка, якій ви можете довірити найдорожче. Це ваше здоров'я. Якщо у вас залишились питання по вибору стоматолога, задавайте їх в коментарях.